У скільки оцінили життя Ірини Фаріон? Які нові вимоги до підозрюваного озвучила донька покійної української мовознавиці? Про що просять адвокати підозрюваного та нові деталі резонансної справи розкажу вам я, Олена Ковальова. Донька загиблої Ірини Фаріон Софія Особа хоче отримати матеріальну компенсацію. Відшкодувати має підозрюваний у вбивстві В'ячеслав Зінченко. Відповідний позов подала адвокатка потерпілої під час засідання, яке відбулося 13 січня.
Потерпілий має право заявити цивільний позов. Власне, особа Софія хоче скористатися цим правом і заявити позов про відшкодування моральної шкоди на суму 15 мільйонів.
У позовній заяві про компенсацію грошей чітко розписано, яких травм було завдано Фаріон, заявила Софія і додала, ці кошти не повернуть життя її матері Ірини Фаріон. Втім, жінка хоче передати їх на потреби сил безпеки та оборони України.
Всі кошти, які ми отримаємо, отут чітко написано. Принагідно повідомляю, що сума відшкодування моральної шкоди буде перенаправлена для потреб Сил безпеки та оборони України, зокрема для підтримання підрозділу, де проходить військову службу та загинув мій чоловік Василь Особа.
Пролунали заяви з боку сторони захисту. Адвокат підозрюваного Юрій Немировський заявив, що на дослідження цієї заяви необхідно багато часу і зробити це під час засідання неможливо. А також попросив про додаткову охорону своєму підзахисному В'ячеславу Зінченку. Причина – численні погрози у соцмережах.
Ну, я бачив, як вигружається з машини Зінченко і як його повертають назад. Він зовсім відкритий в просторі, і ось такі погрози викликають, ну, в мене певний страх, певне занепокоєння того, що ми можемо втратити нашого обвинувачуваного. Я не фахівець, ніколи не займався бодігардом і не розумію, які це можуть бути міри, чи шолом, чи бронежилет, чи просто якесь закриття. Але парень зовсім відкритий в момент загруження в автозак і в момент виходу з нього до суду.
Позов захисників Зінченка суд задовольнив, а ось позов доньки Фаріон ще розглядається. Аби вивчити усі матеріали, суд оголосив перерву до 13 лютого. Цього разу Зінченко охоче спілкувався з журналістами, відповідав навіть на провокативні запитання.
І, скажімо, російська сторона висловить бажання вас обміняти. Ви підете на це прохання чи ні? Будете сидіти довічно, в разі чого? Ну, і якщо така, такий буде варіант.
Не буде такого варіанту.
Добре, зрозумів.
А ще підозрюваний звернувся до свого батька, який нині перебуває на фронті.
Бать, мама мені доповіла, на якому напрямку ти зустрічаєш свій 52-й день народження. Знай, я за тебе щодня тримаю кулаки, а ти тримай за мене. Рано чи пізно це все закінчиться, і ми з тобою обов'язково зустрінемось знову.
Нагадаємо, 19 липня 2024 року на мовознавицю скоїли замах. Біля свого будинку у Львові їй вистрілили у голову. Від отриманих травм Ірина Фаріон померла у лікарні. 25 липня у Дніпрі затримали 18-річного хлопця за підозрою у вбивстві Фаріон. У поліції повідомляють, що доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у професорку, вдосталь. Сам Зінченко відкидає свою причетність до вбивства Фаріон. Слідчі розглядають кілька мотивів вбивства, зокрема політичну діяльність і особисту неприязнь. Російський слід у вбивстві також допускають. На попередньому засіданні підозрюваного залишили під вартою ще на 2 місяці до 4 березня. Хлопцю загрожує довічне позбавлення волі. Золота молодь на волі. Так звані блогери співали російські пісні у центрі Києва, перекрили столичну дорогу і хизувались в соцмережах порушенням закону. Що відомо про мажорів, яких поліція відпустила додому без жодного покарання, а також до чого тут Микола Тищенко, Андрій Садовий та бізнес-еліта України. А розкажу вам я, Олена Ковальова. Група підлітків горланить російські пісні, проїжджаючи повз меморіал загиблим воїнам. Хизуються зброєю та забороненими речовинами та публікують дописи у соцмережі, де розкидають доларові купюри із автівки бізнес-класу. Відео, яке спричинило скандал в українському суспільстві, з'явилося в соцмережах 10 січня.
Да все потому, что я русский.
Компанію мажорів супроводжує поліція. Такі чутки почали ширитися інтернетом після того, як один з учасників цієї історії почав викладати відео поїздок зі своїми друзями у соцмережах. На кадрах помітно, як попереду блогерів рухається поліцейська машина. Після цього понеслась хвиля масових обурень від українців. Пізніше ці самі підлітки у центрі Києва перекривають рух. Для чого? Просто захотілося покурити.
Перекурить захотелось, да? Да, все стоят в пробочке.
Після розголосу та суспільного обурення до підлітків таки навідалась Національна поліція Києва. Юними блогерами виявилися шестеро неповнолітніх осіб віком від 14 до 17 років. 12 січня правоохоронці провели обшуки у неповнолітніх, які фігурували у цих скандальних відео. Поліція вилучила зброю, набої, страйкбольну гранату, кастет, ніж, а також комп'ютерну техніку та мобільні телефони. А з батьками так званих мажорів поспілкувалися представники ювенальної поліції. І от тоді юні провокатори вже не були такими сміливими, як у своїх соцмережах.
Вот эти два.
За 3 дні після появи скандальних відео речниця Національної поліції України Юлія Гірдвіліс в ефірі телемарафону прокоментувала цей інцидент. За її словами, один з вилучених пістолетів був зареєстрований на батька підозрюваного, а другий – пневматичний. На нього дозвіл не обов'язковий. Крім того, вона прокоментувала інформацію про те, що нібито підлітків супроводжувала поліція.
Підлітки їхали за цією автівкою, за екіпажем поліції, саме коли вони з проблисковими маячками прямували на один із викликів, а подали це так, нібито їх супроводжує поліція.
Речниця також наголосила, автомобілі, якими хизувались молодики, були орендованими, а за кермом були працівники фірми. Група так званих блогерів їхала на святкування дня народження одного з учасників цієї компанії.
І виявилося, що коли вони були біля магазину, утворився затор, який створили не вони, і просто це було неумисно зроблено автомобілями і водіями, які навіть не знали, що якась зйомка відбувається на вулиці.
Також речниця зазначила, що контент підлітків про нібито заможне життя був зроблений заради розваг і хайпу, аби збільшити кількість підписників в соцмережах. Втім, схоже, після візиту правоохоронців так звані мажори жодних висновків не зробили. Вони продовжують публічно насміхатися та постити своє багате життя. Один з них нахабно заявив, нічого не боїться, адже всі проблеми вирішать подарунки від їхніх батьків. Користувачі активно гадають, звідки у неповнолітніх скільки грошей та нахабності. Хтось впевнений, що це діти непересічних українців, а дехто вважає, статус мажори явно перебільшений. То хто вони – представники золотої молоді чи неповнолітні провокатори? Нині правоохоронці офіційно не оприлюднили конкретних імен фігурантів скандальних відео. Втім, у соцмережах вже ідентифікували частину підлітків. 17-річний Андрій Драган – один з фігурантів скандалу. В інстаграмі активно демонструє лакшері життя, розкидає гроші в ресторанах, показує дорогі авто, хвалиться коштовним годинником і наявністю приватної охорони. Судячи з його соцмереж, він любить ганяти по місту, зокрема порушувати правила дорожнього руху. Юнак, ймовірно, пишається своїм статусом і потішається в блозі з того, що преса пов'язує його з впливовими людьми з партії «Слуга народу». Хлопець публічно видавав себе за співробітника СБУ, постив фейкові посвідчення, грамоти та розповідав про свої зв'язки у службі. Раніше Драган вже засвітився у скандальних відео. Влітку минулого року хлопець горланив на всю вулицю гімн Росії.
Наши снега и поля Одна ты такая, одна ты такая.
Тоді ж золотого хлопчика запідозрили у ймовірних зв'язках з нардепом Миколою Тищенком, начебто хлопець його помічник. Юнак вже ж знайшов собі виправдання. Так, кол-центри він поліції здавав, але на Тищенка ніколи не працював.
Так, я публікував дані про ці офіси, я писав заяви в СБУ щодо цих офісів, і СБУ вже не відпрацьовувало по цим офісам. Так, на цьому в нас одна, можна сказати, ідеологія разом з Миколаєм Миколайовичем.
Після скандального відео із гімном країни-агресорки до Андрія завітало СБУ. Трохи згодом з'явилося публічне виправдовування від юнака.
Шановні українці, хочу попросити вас вибачення за те відео, яке було опубліковано в соціальних мережах. Це відео було зроблено з метою розваги. На будь-які дії, які були після, я не розраховував.
Тоді Драгана притягнули до відповідальності за виправдовування збройної агресії Росії проти України. Суд визначив йому покарання – пробаційний нагляд сроком на 1 рік. Втім, вочевидь, це не допомогло. Хто батьки хлопця, який співає гімн Росії, накриває офіси та має спільну ідеологію з Тищенком? Офіційно невідомо. Як пишуть деякі телеграм-пабліки, батько Драгана – звичайний чиновник в державній адміністрації. Щоправда, його ім'я не розкривають. Звідки у неповнолітнього хлопця скільки понтів та грошей? За словами деяких інсайдерів, а також допису українського журналіста Дениса Кошельника, хлопець цілком ймовірно може надавати послуги інтимного характеру. Наводить дописи у Телеграм, написані нібито самим Драганом. Чи правда це, чи певні припущення, як вважаєте ви? Але днями у своїх соцмережах Андрій Драган пообіцяв дати коментар одному дуже великому виданню, в якому пояснить свої дії. Тож слідкуємо. Другий підозрюваний – Микола Цімідан. У мережі вказують на те, що один з молодиків на відео – син колишнього мера міста Лиман Петра Цимідана, якого звинувачують у корупції. 2014-го Цимідан-старший нібито привозив до міста російських бойовиків і селив їх у своєму готелі. Микола Цимідан, так само як і Драган, полюбляє хизуватися розкішним життям, особливо в Інстаграм. У сторіз він заявив – їх замовили. Ще один фігурант скандалу, ймовірно, 16-річний Антон Юткін, син В'ячеслава Юткіна, який володіє готельним бізнесом в окупованому Криму та є власником відомого львівського готелю «Банк Хотел». Саме там під час місцевих виборів у 2020-му працював виборчий штаб Андрія Садового. Крім того, Юткін відкрито заявляв у своїх інтерв'ю про дружні стосунки із мером Львова.
Михайло Ісаєнко – ще один підліток, що з'являвся на відео. На своїх сторінках у соцмережах юний мажор, зокрема, опублікував фото, на якому витирає ноги об український прапор. Деякі ЗМІ писали, це син народного депутата від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Дмитра Ісаєнка. Але сам нардеп спростував цю інформацію. Він зазначив, що у нього немає сина, натомість відомо, що у нардепа є вже повнолітня донька. Нині триває досудове розслідування. Поліція відкрила кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Тепер молодикам загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Кожному з 6 фігурантів цієї справи нададуть правову оцінку. Чи таки притягнуть неповнолітніх до відповідальності, чи їм вдасться уникнути покарання за свої вчинки, та чи знову вони підуть співати російські пісні у центр столиці? Слідкуємо далі. Ми продовжуємо слідкувати за усіма важливими та актуальними новинами. Підтримайте наш канал підпискою та вподобайкою. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!